У бою стався цікавий інцидент. Танки РФ заглухли, їхали собі і несподівано зупинилися. Тотальний провал коштував солдатам рашистів занадто дорого, особливо тим, котрі не встигли покинути місце вибуху, коли їх атакували ЗСУ. Наші воїни регулярно знищують танки окупантів і не в таких ситуаціях. А тут просто, як то кажуть, сам Бог велів, як палає техніка окупантів, дивимося у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. Ну і, зокрема, залишайте свої коментарі під цим відео. Підбиті рашистські танки заглохли серед поля. Рашисти таки спробували завести один, але варто було їм підійти до техніки, як її рознесло потужним вибухом. Плани окупантів змінив український безпілотник. Так, на відео, яке, очевидно, зняв один із окупантів, бачимо, як рашисти намагалися завести танк, що безнадійно заглух. Їх колеги радили їм припинити це і бігти від техніки. Щойно один із рашистів закликав тікати, танк потужно вибухнув. Пил, земля, дим та уламки рашистської техніки здійнялися високо над землею. А рашист, який знімав усе на камеру, почав їм кричати, тікати якомога далі від місця бавовни. Варто зазначити, що рашистським танкам загалом доводиться вибухати досить часто. Так, на Донеччині нещодавно наші захисники підбили танк із тралом, просто танк і бронемашину. Відзначилися бійці із 46-ї аеромобільної бригади, які зупинили ворожий бронештурм. Так, наші дронарі спочатку змогли вразити ворожий танк із тралом, який очолював штурм. Рашисти, скоріш за все, навіть не зрозуміли, що відбулося, як потужний вибух здійнявся над дорогою, якою рухалась техніка. Але після цього українські оборонці почали працювати по іншим об'єктам. У повідомленні бригади сказали з цього приводу наступне. Тривале спостереження, ретельний супровід, влучання, вибух. Такі складові успішної роботи операторів БПЛА нашої бригади. На ці речі можна дивитися вічно, хоч би скільки схожих сюжетів зустрічалося раніше. Бо що більше ворожої техніки наші побратими перетворять на брухт, то швидше настане перемога, сказано в повідомленні бригади. Також днями у мережі з'явилася інформація про те, що бійці бригади НГУ «Хартія» відбили ворожий штурм на Харківщині, де знищено та пошкоджено 5 танків, ліквідовано 4 десятка ворожих бійців. І про це повідомила прес-служба бригади. Повідомляється, що ворог намагався штурмувати позиції 13-ї бригади НГУ «Хартія» на напрямку Пильне-Липці і Пильне-Глибоке, але хартійці своєчасно виявили і впевнено відбили штурм, завдавши противнику значних втрат. Танкова атака противника складалася із двох колон по 6 танків, обшитих масивним захистом від FPV. Кожен танк перевозив десант із 8-10 піхотинців. Перша колона із 6 танків рушила на позиції 13-ї бригади НГУ «Хартія». Окупантам не вдалося дійти до переднього краю нашої оборони. Бійці бригади нанесли потужне вогневе ураження усіма наявними засобами, зупинили і розбили ворога, розбили колону, йдеться в повідомленні.
У результаті бою чотири танки з колони противника знищено, ще один танк пошкоджено, 10 рашистів ліквідовано, ще 30 трьохсоті. Друга колона у складі шести танків пішла у напрямку Глибоке. Там їх зустріли підрозділи 92-ї бригади. Підрозділи 13-ї бригади НГУ «Хартія» поступово відтісняють противника на харківському напрямку та рухаються на північні кордони. Йдеться далі в повідомленні. Загалом, як відомо, протягом доби на фронті відбулося 133 бойових зіткнення. На Покровському напрямку ситуація залишається найбільш напруженою. Про це звітує Генштаб Збройних сил України в оперативній інформації. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Йдеться у дописі в Генштабі. На Харківському напрямку ворог три рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Тихого та Вовчанська, де наразі продовжуються два бої. На Куп'янському напрямку відбулося 12 бойових зіткнень, зокрема біля Берестового, Стельмахівки, Глушківки, Новоосиного, Синьківки, Петропавлівки, Кругляківки та Андріївки. На Лиманському напрямку упродовж дня рашистські окупанти 25 разів атакували позиції українців поблизу Невського, Макіївки, Тернів та Торського. Наші захисники відбили 24 атаки. Ще одна на момент публікації зведення продовжувалась. На Сіверському напрямку під час бойових зіткнень оборонці української землі відбивали 4 ворожі штурми у районах Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку точилося 7 боїв поблизу Часового Яру та Богданівки. На Торецькому напрямку рашисти 10 разів атакували українські війська біля Залізного, Торецька та Нью-Йорка. 9 боєзіткнень завершено. Одне на момент публікації зведення тривало. На Покровському напрямку протягом доби точилося 50 боїв неподалік населених пунктів Калинова, Суха Балка, Єлизаветівка, Зелене Поле, Новоолександрівка, Гродівка, Миколаївка, Желанне, Скучне, Пантелеймонівка, Тимофіївка, Новожеланне та Птиче. За уточненою інформацією, на цьому напрямку було відкинуто 236 окупантів, 88 із них безповоротно. Також знищено бліндаж, самохідну гаубицю 2С-19 та 3 одиниці автотранспорту. Окрім цього, пошкоджено танк, 3 артилерійські системи, міномет 2Б-11 та 3 одиниці автотранспорту. На Курахівському напрямку ворог 8 разів атакував наші позиції поблизу Парасковіївки, Калинового, Георгіївки, Красногорівки та Костянтинівки. На Времівському напрямку противник здійснив 6 наступальних дій у бік Водяного, Костянтинівки та Вугледару. Ситуація під контролем українських захисників. На Оріхівському напрямку 2 ворожі штурми позицій наших підрозділів поблизу Новоандріївки не мали успіху. На Придніпровському напрямку ворог також зазнав поразки, 6 разів атакуючи оборонні рубежі українців.
При цьому рашистські окупанти перебувають від Покровська на відстані до 15 кілометрів. І це є для них ціль номер один. Про це повідомила речниця 47-ї окремої механізованої бригади Анастасія Блищик в ефірі телемарафону. Вона зазначила, що окупанти продовжують наступати на Покровському напрямку. За підтримки артилерії тиснуть на наших воїнів і місцеве населення кабами та ракетними ударами. За словами речниці, унікальним є те, що ворог вже 2 місяці не використовує бронетехніку, але активно працюють FPV-дрони. Штурмують лише з допомогою своєї піхоти. Рашистське командування береже залишки техніки залізо, а натомість відправляють своїх солдатів, сказала Анастасія Блищик. Вона зазначила також, що фіксується переміщення рашистських сил на Курську область, але все ж основні сили залишаються на Покровському напрямку. Тихіше у нас не стало. Цілодобові безперервні штурмові дії. Групи противника лізуть одна за одною, наголосила Блищик. Тим часом Україна продовжує технологічно тиснути на ворога. Так, українська команда «Донс» презентувала в рамках хакатону Precision дистанційно керований бойовий модуль «Хижак». Про це йдеться на офіційній сторінці оборонного кластера Brave One у Фейсбуці. Повідомляється, що модуль «Хижак» створений для стрільби у русі по рухомих літальних і наземних цілях. Розробка оснащена машинним зором і гіростабілізованою платформою із озброєнням. Управляється зброєю дистанційно, зокрема через інтернет. Найближчими місяцями розробники збираються провести польові випробування та запустити серійне виробництво «Хижака». Бойовий модуль підійде для встановлення на наземних і надводних бойових роботів, як автономних, так і керованих. Окрім того, «Хижак» може працювати як стаціонарна турель. Хакатон Precision дав змогу зазирнути в майбутнє із розумними роботами, йдеться у публікації. Загалом команда «Донс» налічує 30 фахівців, серед яких науковці, конструктори, механіки, електро- та радіоінженери. За словами розробників, їхньою головною мотивацією є наближення перемоги України та збереження життів українських захисників. Вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої думки під цим відео. До зустрічі в наступних випусках.